Друзі, я вам скажу, від роботи і коні дохнуть. Треба йти обідати. І, і сам перед не забувати про гігієну. Треба мити руки. Водичкою намочили, мило взяли. Хоп-хоп. Бо гі- гігієна має бути на першому місці, щоб бактерії не розводилися. Так, руки я помив, чистенькі, можна приступати до нашої трапези. Обідати. Що в мене на обід сьогодні? Султанчик обережно. Зробив собі таких пару бутербродів, ковбас, ковбаска і помідорка пару штук взяв. Огірочки, ті, які мені вчора тьотя дала. Пожарив барабольні з м'ясцем, дивіться, пару штучок. Ну і черешень, яких тьотя дала. Дякую, тьотя, тобі за черешні, за огірочки. Всім бажаю смачного обіду. Пообідаємо і до праці будемо приступати, далі робити. Обід — це сила і енергія. Що султанчик так красавець, всім смачного. Беремо нашого бутіка. Ой, волосок султана десь попав. Хоп.